Нагадую, фотоконкурс «Я кохаю» на телеканалі продовжується. Щодня кількість учасників зростає і бажаючих отримати приємні подарунки для двох все більше. Тож не зволікайте, надсилайте нам ваші романтичні фото та історії кохання. Розкажіть про свої почуття коханій людині на все місто. Роботи приймаються до 12 лютого. Оголошення переможців у програмі «Афіша» 14 лютого. На трьох переможців чекають приємні призи. А саме, третє місце – чашки для двох закоханих, друге місце – два білети в кіно. Ну і перше місце – найголовніший приз – романтична вечеря в ресторані. Щоб прийняти участь в конкурсі, потрібно обрати одне фото, на якому ви разом з коханою людиною. Не забудьте вказати прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та невеличку історію знайомства чи одруження і тому подібне. Надішліть вашу роботу на сторінки телеканалу «Самарь» у соціальних мережах, адресу котрих ви зараз бачите на своїх телеекранах, або ж на пошту редакції. Також необхідно бути учасником групи телеканалу «Самарь» в соціальній мережі ВКонтакті. Ну і наостанок зробити репост закріпленого запису собі на сторінку. Фото, нагадую, приймаються до 12 лютого. Не зволікайте. Надсилайте романтичні фото, розкажіть про свої почуття коханій людині та отримайте цінні подарунки. Про криміногенну ситуацію в місті і районі ви дізнаєтеся від капітана поліції Ольги Зіньковської. Тож увага на екран.
За минулий тиждень з 30 січня по 5 лютого поточного року до Новомосковської поліції від громадян нашого регіону надійшло 329 заяв та повідомлень, які своєчасно зареєстровані до журналу єдиного обліку та за якими проведена відповідна перевірка. На території міста та району сталося 71 кримінальне правопорушення, 21 з яких розкрите, та працівниками поліції в ході організованих оперативно-розшукових заходів встановлено 39 осіб, що їх вчинили протягом зазначеного періоду, а також і раніше. За цей тиждень було скоєно 38 крадіжок особистого майна громадян, 4 з яких розкриті. Повідомлення про скоєння крадіжок з квартир на минулому тижні не надходили. Одне хуліганство, за яким правопорушники встановлені. 13 легких тілесних ушкоджень, 7 з яких розкриті, 2 шахрайства, за якими порушникам пред'явлені підозри. Згідно з кримінальною статистикою, з початку року до єдиного реєстру досудових розслідувань слідчим відділом Новомосковської поліції зареєстровано 4 кримінальних провадження за фактом скоєння пограбування.
який залишається одним з найпоширеніших вуличних злочинів на сьогодні. Ризик стати жертвою зловмисників можна значно зменшити, якщо дотримуватися певних правил. Для того, щоб уникнути такого ризику, потрібно, повертаючись додому у вечірній або нічний час, намагатися йти по освітлених і багатолюдних вулицях. Краще ходити там, де більше транспорту і перехожих. Якщо людина, яка до вас наближається, здається вам підозрілою, краще перейти на інший бік вулиці. Адже від раптового нападу вберегтися надзвичайно важко. Найчастіше від вуличних пограбувань страждають підлітки, жінки і чоловіки на підпитку. Зловмисники вибирають жертвою беззахисну людину, яка не може надати їм гідний опір. Забирають переважно мобільні телефони, сумки та коштовності. Саме ці речі очолюють сьогодні список викраденого на вулиці майна. У вечірній час сумку потрібно носити на ремінці через плече, притискаючи до тіла, не надягати дорогих прикрас, йдучи по вулиці в пізній час, знімати їх з себе. Сідаючи в таксі чи випадковий автомобіль, зверніть, будь ласка, увагу на його номерний знак. Не показуйте водію, що у вашому гаманці значна сума грошей. Повертаючись додому дуже пізно, попросіть родичів або знайомих зустріти вас. Якщо у безлюдному місці ви все ж таки натрапили на групу молодих людей і бачите, що ті шукають привід, щоб зачепити вас, не дайте себе спровокувати. Якщо на вас напали, голосно кричіть на допомогу. Якщо ви не впевнені, що можете чинити опір злочинцю, заради власної безпеки віддайте те, що вони від вас вимагають. Але при цьому обов'язково зверніть увагу на особисті прикмети злочинців. Повідомте про це поліцію. Значна частина вуличних пограбувань розкривається саме по гарячим слідам. Завдяки цьому вже за одним фактом пограбування, встановленим особам протягом минулого тижня, вже пред'явлена підозра та одне кримінальне провадження з обвинувальним актом направлено до суду.
В Нікополі Дніпропетровської області через спалах африканської чуми введений карантин. Про це повідомив головний лікар Нікопольської державної лікарні ветеринарної медицини Геннадій Собко. За його даними, це вже третій випадок африканської чуми свиней в Дніпропетровській області. Два попередніх були зафіксовані в Синельниковському та Криворізькому районах. Зважаючи на спалахи АЧС в області, звертаємо увагу мешканців міста на необхідність вжиття заходів по запобіганню виникнення та поширення смертельної хвороби серед свиней на території міста.
Пам'ятайте, що АЧС – це висококонтагіозна гостра інфекційна вірусна хвороба свиней, що відноситься до переліку особливо небезпечних, тобто карантинних хвороб. Не варто купувати м'ясо та м'ясопродукти на стихійних ринках. Не соромтесь запитувати на об'єктах продовольчої торгівлі супровідні документи на свинину, що свідчать про її походження та безпеку. В будь-якому випадку захворювання чи навіть при найменшій підозрі на вірус, тим більше при масовому захворюванні та загибелі свиней, необхідно терміново повідомляти спеціалістам Новомосковської міської державної лікарні та управлінню Державної продспоживслужби в місті Новомосковську за телефоном 752 79 та адресою вулиця Зіни Білої, 89. До вступу на навчання у вищі навчальні заклади цивільного захисту, а саме Національний університет цивільного захисту України, місто Харків, Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, місто Черкаси, Вінницьке вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, місто Вінниця, запрошуються випускники 2017 року, а також особи, які звільнилися зі Збройних сил України після проходження строкової служби. За додатковою інформацією звертайтеся за адресою місто Новомосковськ, вулиця Сучкова, 103А, 31-ша державна пожежно-рятувальна частина Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, а також за телефонами 772 41 або ж 066 337 08 65. Минулими вихідними відбувся концерт солістів-вокалістів «Мелодія душі» у рамках мистецького проєкту «До класики з любов'ю». Центр художньо-естетичної творчості учнівської молоді зібрав широку глядацьку аудиторію з числа ветеранів війни та праці, вихованців закладу та їхніх батьків, колег-освітян, працівників культури, вірних друзів-перещепенців, поціновувачів високого мистецтва. Про це пишуть наші колеги з газети «Присамарська нива». Від першого й до останнього акорду зал та сцену об'єднувала атмосфера повного взаємопорозуміння, адже лунали знайомі мелодії, які хвилювали душу, відтворювали у пам'яті давно забуті картинки життя, людські обличчя переповнювали серця ніжністю та теплом. Майже 2 години свято вирувало і переповнювалося емоціями глядачів від улюблених творів Штрауса, Россіні, Кальмана, Пуленка, Досталя, Артіді, знайомих мотивів Білаша, Чучкова, Дунаєвського, Стрельнікова, Шамо, Гавриліна та інших великих композиторів. Тому теплі оплески, вигуки «Браво» та букети квітів стали невід'ємними елементами вдячності від шанувальників всім артистам без виключення. Щиру подяку за подаровану мистецьку насолоду висловили їм заступник Перещепинського міського голови Ніна Степанівна Погоріла, Павло Іванович Селіхов, директор ЦХЕТУМ Лідія Панасівна Плавуцька та директор Центральної районної бібліотечної системи Юлія Миронівна Селіхова.
Наприкінці січня в Академічному театрі драми та комедії, колишній театр Горького, відбувся 24-й всеукраїнський фестиваль духовних піснеспівів «Від Різдва до Різдва». Щорічно на цей фестиваль приїздить безліч колективів з усієї України, виконують колядки та різдвяні духовні пісні. «Від Різдва до Різдва» збирає не лише велику кількість учасників, а ще й безліч глядачів, які з великою вдячністю слухають різдвяні пісні. Цього року фестиваль зібрав 60 хорових колективів, майже 1000 учасників, половина з яких діти. 42 колективи представляли Дніпро та Дніпропетровську область. Відкривав фестиваль митрополит Дніпропетровський та Павлоградський владика Іриней та голова міста Дніпро Борис Філатов. Вокальний ансамбль «Орлівщиночка» з Орлівщинського будинку культури не залишився осторонь цієї великої події і також відправився на фестиваль. Ансамбль подарував глядачам три різдвяні пісні. Цей виступ був дебютом, та вони достойно представили Орлівщину. Ну а 29 січня на гала-концерті ансамбль отримав диплом, грамоту та подарунки. Про кохання, війну, дітей та надію в Дніпро ОДА покажуть музичну виставу «Чорна шкатулка». На сцену вийде народний артист України, видатний театрал та кіноактор, а також співак Олексій Горбунов. Вхід на виставу безкоштовний, необхідно лише заздалегідь зареєструватися. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОДА Валентин Резніченко. На цей раз Олексій Горбунов відвідає Дніпро ОДА з театрально-музичною постановкою «Чорна шкатулка». Це маленькі розповіді про найголовніше за мотивами творів чеського письменника Людвіка Ашкеназі. Будуть рідні пам'яті старі пісні, які багато років тому звучали в кожному дворі і торкалися струн душі. Прозвучать Висоцький, Бернес, Окуджава та Цой. «Чорна шкатулка» – це яскравий цілісний спектакль, який хочеться подивитися всією сім'єю. Приходьте і ви. Місце зустрічі – Дніпропетровська ОДА, адреса – місто Дніпро, проспект Поля, 1. Вистава відбудеться 24 лютого о 19 годині. Вхід вільний. Обов'язкова реєстрація на сайті, адресу якого ви зараз бачите на своєму екрані. До уваги учасників дорожнього руху правоохоронці звертаються до водіїв з проханням не забувати. Керування транспортними засобами в складних погодних умовах вимагає уважності, зосередженості та обережності. Вирушаючи в дорогу, перевірте технічний стан авто, зверніть особливу увагу на стан зовнішніх світлових приладів транспортних засобів, склоочисників, обігрівачів салону, подбайте про запас палива. Неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху, а саме не перевищуйте швидкість, користуйтеся пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції та правил паркування. З особливою обережністю рухайтеся по мостам та естакадах, відмовтеся від ризикованих маневрувань. В умовах недостатньої видимості рухайтеся з увімкненим ближнім світлом фар чи притуманними ліхтарями.
Під час різкого погіршення погодних умов за можливості утримайтеся від поїздок на власному транспорті, особливо на далекій відстані. Якщо ж все-таки ви виїхали і це було вкрай необхідно, будьте особливо уважними та обережними за кермом. Не нехтуйте власною безпекою та безпекою пасажирів. Уважно стежте за прогнозами синоптиків. Якщо під час руху ви побачили, що хтось потрапив у скрутне становище через негоду, викличте на допомогу працівників поліції або ж аварійні служби. Не будьте байдужими, можливо, завтра допомога знадобиться саме вам. Князєв очолив Національну поліцію України. Відповідне рішення було прийнято на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів. Перед цим його кандидатуру вніс на розгляд глава МВС Арсен Аваков. За його словами, Князєва він вибрав за результатами проведеного конкурсу, враховуючи думки членів комісії. До цього 45-річний Князєв очолював департамент карного розшуку Національної поліції. Він працював у карному розшуку з 1995 року і пройшов шлях від оперуповноваженого в Білій Церкві, Київська область, до начальника управління карного розшуку в Київській області. Крім того, Князєв очолював обласні управління поліції в Закарпатській та Рівненській областях. Нагадаємо, Хатія Деканоїдзе оголосила про відставку з поста глави Нацполіції 14 листопада 2016 року. Потім виконуючим обов'язки глави відомства був Вадим Троян. І на цьому всі новини. За мить дізнавайтеся прогноз погоди на завтра, 9 лютого. Я ж з вами поки що прощаюся. В студії працювала Ангеліна Пересєдова. На все добре та не перемикайте.